Одним із своїх псевдонімів, яким підписував свої твори Борис Грінченко, був псевдонім Вартовий. Вартовий ідеї незалежності України, критик російської влади і захисник української мови. Він жив і творив у різних містах України і у кожному місті залишав неабиякі вагові сліди. Коцюбинський у своїх листах називав його генералом. Генерал сказав робити те, те й те, те. Микола Лисенко сказав, що якщо закрити Грінченка на безлюдному острові, він переробить усю українську роботу. А сам Грінченко називав себе людиною повинності і писав: «Я ніколи не належав до тих поетів, що увесь час можуть віддавати пісні. На поезію завсігди я мав тільки короткі хвилини, вільні від праці, часом любої, дорогої, здебільшого нудної та наймистої». Вартовий переїхав до Чернігова у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Тут він отримав у земстві посаду завідувача оцінним відділом, пізніше – відділом народної просвіти, а далі – секретаря земської управи. Працюючи у земстві, Борис Грінченко мріяв про два роки творчої праці, але розумів важливість роботи над національним відродженням і не полишав своєї титанічної роботи. Чернігівський період у життя Бориса Грінченка був важливим етапом, який глибоко вплинув на його особистісний та професійний розвиток. Цей час став вирішальним для формування його як видатного педагога, письменника та культурного діяча, а також зміцнив його переконання у необхідності національного відродження України. У Чернігові письменник організував єдине в Східній Україні видавництво, що випускало дешеву популярну літературу для народу. Вони випустили у світ більше сорока п'яти видань загальним тиражем більше ста вісімдесяти тисяч примірників, закладаючи на них кошти мецената Івана Череватенка, а незрідка свої власні. Разом з дружиною він упорядкував та каталогізував знамениту колекцію української старовини Тернадського, зібрав і видав фольклорні скарби Чернігівщини тритомною працею «Этнографические материалы, собранные в Черниговской и соседней к ней губерниях». Борис Грінченко активно працював тут над укладенням відомого словаря української мови, який став його найбільшим лексикографічним досягненням. Видавництво словника стало великим кроком для розвитку української лексикографії та утвердження української мови в науковому світі. Також вони організовували літературні вечори, де зачитували власні твори, обговорювали актуальні питання, пов'язані з мовою, літературою та культурою. Чимало сил і здоров'я Борис Грінченко віддав музейній справі. Саме він і його дружина упорядкували каталог музею старожитностей Тарновського, І врятували для нащадків ту частину колекції, що пліснявіла від вогкості в одному з київських підвалів. Півроку праці пішло на створення каталогу музею українських древностей. У Чернігові Борис Грінченко став активним учасником місцевого культурного життя. Він одразу включився в діяльність Чернігівської громади, організації інтелігенції, яка працювала над відновленням української культури і діяла в цьому напрямку. Саме тут було розпочати свою активну співпрацю з видатними діячами, такими як Ілля Шраг, Михайло Коцюбинський та Олександр Тесленко. Разом вони працювали над організацією українських літературних вечорів, лекцій, популяризуючи українське слово серед селянства і міської інтелігенції. На літературних вечорах він читав свої твори, обговорював ідеї української ідентичності, необхідність популяризації української літератури. За спогадами сучасників, атмосфера на таких вечорах була сповнена натхнення та дружньої підтримки. Грінченко з його активною позицією завжди закликав до дій, адже вірив, що кожен письменник, учитель або навіть просто свідомий українець повинен зробити свій внесок у боротьбу за культуру. Коцюбинський же був більш ліричним та відданим мистецтву, і це надавало вечорам особливої гармонії. Саме у Чернігові у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Борис Грінченко пише свій відомий вірш землякам, що раз на рік збираються на Шевченкові роковини співати гімн. Поезія, яка й сьогодні не втратила своєї гострої актуальності. Ще не вмерла Україна, але вмерти може, ви самі її ледачі ведете до смерти. Отже, Чернігів став для Грінченка місцем, де він зміг реалізувати свої ідеї та проєкти. Постійний тиск з боку влади, цензура та репресії робили його працю надзвичайно важкою, але не зламали його. Вартовий не відступив від своєї місії та до останнього залишився вірним своїм ідеалам. Тут він утвердив себе як один із провідних діячів української культури та освіти. Тому життя і творчість Бориса Грінченка у Чернігові зробили вагомий внесок в українське національне відродження.